ПунктиНезламності на території Закарпаття продовжують працювати та готові приймати людей у разі надзвичайних ситуацій або перебоїв з електропостачанням. Скористатися ними може кожен, однак мешканців просять зважати на режим роботи. Нині пункти функціонують у двох форматах – цілодобово або за графіком установ, на базі яких вони облаштовані. Такий підхід пояснюють відсутністю потреби в постійній роботі всіх локацій.
Сьогодні в області сформовано чотириста п'ятдесят дев'ять пунктів незламності, з них тридцять один пункт знаходиться у діючому стані, решта переведені в стан готові до відкриття. Всі пункти, які я озвучив, вони всі у нас забезпечені генераторами, інтернетом, питною водою, аптечки. У тридцяти одному, якщо не помиляюсь, є укриття, решта укриття знаходиться поруч.
За січень цього року пункти незламності в області відвідали близько п'ятнадцяти тисяч людей. Найбільше відвідувачів в обласному центрі. В Ужгороді ці показники становлять близько вісьми тисяч осіб.
Є сорок дев'ять в Ужгороді, із них на сьогодні чотири діючі, ну п'ять, скажімо так. Да? Це Де Ес Ен Ес, це вокзал, це Ер Де А, це ОВА і Совине гніздо поруч. Користуються популярністю на сьогодні пункти незламності в місті Ужгороді. Ну, практично всі люди, якщо відвідують, то відвідують ті пункти, які стоять на вокзалах.
Знайти ж найближчий пункт незламності можна за допомогою додатку «Дія», Google Maps, а також на офіційному сайті Закарпатської обласної військової адміністрації.